Так, білизна. Маємо ще такий лотик. Трусики, трусики. Це малючкові. 12, 18, 18, 24 маєчки. По малючку, в принципі, це все, що тут є. Далі показую такі топи. 10-11, дві одинички. Такі 12-13, два топи. Так, колготочки. 7-8 маєчки. 8-9 набір трусиків дівчинка, 7 одиничок, 3-4 такі боксерчики, трусик. Далі трусики такі в рубчик. Підліткові, будуть десь на 12-13 рочків. 5-6 рочків трусики. Такий підлітковий. Так, 10-11. Такий в рубчик топи дуже класні. Ще такий ліфончик. Такий ліф. Так, трусики 7-8, хлопчик. Маючки. Комплект з двох таких на бретелечках. Такі топи. Трусики 3-4. Комплект трусиків 12-13, дівчинка. Так, 10-11 майки. Такі. Комплект 10-11. Так, трусики на 10 рочків, комплект трьох одиничок. Такі маючки на дівчинку. Футболочки підйова такі. 14 плюс 5-6 футболочки. Ну, шкарпеточки короткі, такі набір трусиків. Щось тут раз три одинички їх. На 10 теж пишуть. А, ні, це на 6 рочків. Це може так одні попалися. Так, далі. Такі ще шкарпеточки одні, такі трусішки. Боксерчики на хлопчика. Такі трусики. І ще один такий топ класний. 2 XS, буде десь на 10-12 рочків.